Вітаю, я Володимир Прінц. Вся інформація про мене є на цьому слайді. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами розібрали таке питання, як тривожність щодо майбутнього. Тривожність щодо майбутнього є одним з основних елементів накруту так званого людини, коли вона, не маючи ніяких підстав, починає себе накручувати і починає відповідно негативно реагувати на будь-які події, які є. Прошу до дошки. Розглянемо одну з найбільш типових ситуацій – поганий сон. От ми зранку прокинулись і щось нам здається, щось ми в тому сні побачили, а наша пам'ять не завжди спрацьовує так, як треба, і ми чітко не пам'ятаємо подій, які відбувалися під час сну. Але мозок вже почав тривожитися. Що відбувається з нашим мозком? Є кілька позицій, в яких він перебуває. Перша з них – це фантастично погане майбутнє. Друга – це реалістично погане майбутнє. Потім маємо таку полосу, яку поки що не зачіпаємо. А тут маємо реалістично хороше майбутнє і фантастично хороше майбутнє. Нашому мозкові не цікава реальність такою, яка вона є насправді, тому що вона сумна, невесела, скучна. Тому він постійно намагається перебувати в ситуаціях тих, де йому подобається. Наприклад, що може з нами трапитися, от ми приснили якийсь сон, і зранку ми прокидаємося без настрою якогось, щось станеться погане, відчуваємо, що станеться погане. Ну, наприклад, що може статися погане? Недавно ще була основна тема – інопланетяни. Так? Інопланетяни знищують місто. Ну, на всю планету їх може не хватити, місто знищили все. Думаємо, та ні, там інопланетяни, то все таке, щось більш реальне мені снилося. О, точно, війна буде.
Прильот і знищиться, наприклад, квартал. Так? Потім, що ще може бути такого поганого? Можливо, я просто захворію, так? От якась невиліковна хвороба. Чи якщо невиліковна хвороба, може якесь там, ну не знаю, щось станеться, якісь події. Саме просте там. Жінка кине, наприклад, так? Там, партнер. Партнер. А з більш реалістичного, що ж може бути поганого більш реалістичного? Ну, можливо, я сьогодні прокинувся в поганому настрої, а можливо, дійсно я чимось захворів. От там, звичайна хвороба, так? Що може бути ще реалістичного? Можливо, сьогодні, там, не знаю, повідомлять про звільнення на роботі. Що ще може бути? Ну, не знаю, там, наприклад, може бути ситуація, коли хай буде там дитина там в школі наробить проблем і треба буде йти до там, директора школи, так? Викличе директор школи. Достатньо. Але разом з тим мозок не думає тільки про щось погане, він думає про щось хороше. Так? От з тими самими інопланетянами. Ну, може, вони і не землю знищать, а можливо, вони прилетять і візьмуть мене подивитись землю згори. Так? Ну, може ж таке бути, ну чого ж ні? Мозок здатний фантазувати на все. А з іншої сторони, ні. Інопланетяни це занадто багато, а я просто хочу йти по вулиці і знайти, наприклад, там кейс з мільйоном доларів. Ну, це вічне бажання розбагатіти просто так. Так, знайду кейс з 1 мільйон, та давайте гривень, в Україні живемо, поки що хватить нам гривень. Що ще може бути таке? Не знаю, там, наприклад, якщо вже моя робота набуде популярності, і я там стану, не знаю, там 1 мільйон переглядів в соцмережах. Так? Нормально, є. Що ж може бути реалістичного? Ну, реалістичного, швидше за все, на підставі нашого поганого сну, ну що трапиться? Перше, реалістичне, що може бути. Там нічого Незвичайного не трапиться, а здоров'я слід перевірити. Другий момент. Якщо така занадто сильна тривожність, можливо, варто звернутися, наприклад, до психолога якогось, так? Варто звернутися до психолога для вирішення своїх питань. Так? Що ще там? Треба приділити більше уваги там партнеру і четверте там дітям. Є. Так? Що в нас знаходиться тут, в цьому маленькому просторі? У нас знаходиться реальність. Мозкові не цікаво, реально. Тому що воно занадто скучне. І тому нам потрібен серотонін і дофамін, два основні нейромедіатори, котрі рухають наш мозок і котрі нас буквально на качельках качають з кортизолом, адреналіном і норадреналіном. От коли ми себе лякаємо, ми впадаємо в такий стан, що після того, коли ми розуміємо, що нам не страшно, обов'язково буде серотонін і дофамін. Що відбувається з мозком зранку? Зранку прокинувся, так, щось мене тривожить, треба подумати, що ж це мене тривожить? Напевне, все-таки якась в мене є, якась, напевно, все-таки унікальна хвороба, щось я захворів. Ну не може бути такого, що я там прокинувся вже другий, третій, четвертий, п'ятий раз, і мені все ще погано. Напевно, є якась хвороба. О, на хворобу не вистачає грошей. От би зараз піти, знайти десь мільйон гривень. Знайшов би мільйон гривень, полікувався би, все би було добре. Ага, ну яке там добре, якщо в школу викликають і є якісь проблеми там з дітьми. Та з дітьми то таке, з дітьми питання порішається, але питання все-таки точно. Що їх вирішувати, якщо може прилетіти і там прям все місто чи там кілька кварталів буде знищено? Та ні. В принципі, такого не буває, що прям квартали знищують, ну ніхто ж там на наше місто не буде це все відправляти. Настільки масоване бомбардування. О, точно. Щось там про інопланетян говорили. Ага, інопланетяни. Ні, інопланетяни, якщо прилетять, ну я ж унікальний, мене обов'язково візьмуть, там покатають, покажуть. А може все-таки знищать планету? Та ні, планету не знищать. Точно, треба вертатися до реальності. Що там у нас реально може бути?
Ну, все-таки, напевне, щось з дружиною проблеми. Може бути таке, що ми розведемося, як це ж далі бути, як це з дітьми працювати, як це комунікацію проводити. Та ні, не буде нічого такого хорошого, всі мене люблять, я молодець. Треба більше уваги приділяти дітям, треба більше з жінкою проводити часу. І от мозок весь день постійно, оці кілька хвилин, годин, котрі в нас є, чи навіть весь день, якщо думка зациклена, він буде перекидатися з одної сторони в другу, для того, щоб ми відчували, або ми чогось хороше в нас трапиться, або навпаки трапиться погане. Що зробити для того, щоб мозок збалансував? Потрібно відкинути варіанти, котрих не буде. Якщо ми вичистимо можливість того, чого в нас не станеться, стане набагато простіше. Перше, ну, ми знаємо, що вони вже, здається, полетіли. Всі засоби масової інформації кажуть, що ця комета вже кудись полетіла, все. Не цього разу, тобто точно не сьогодні прилітають інопланетяни і знищують планету. А відповідно і не сьогодні мене беруть кудись кататися. Так? Далі, наступне, прильоти. Ну, ще не було такого, щоб прям прилітало кудись і знищувало там цілі квартали. Так? Тобто, ну, не було, не знаємо, відкидаємо. Про те, що не знаємо, не хвилюємося. Далі, наступний момент. Залишить партнер. Ну, в принципі, геть такої ситуації нема, що там прям сьогодні це станеться. Так? Можливо, є якісь непорозуміння, але все-таки вирішимо. Ніхто мене не залишає. Ну, відповідно, я до цих пір максимум, що знаходив там 2 гривні на дорозі. Ну, точно не з моїм там щастям я знайду сьогодні мільйон. І, ну, дуже б хотілося сильно, щоб 1 мільйон переглядів був. Ну, поки що в мене навіть YouTube каналу нема. Тому які перегляди? Спочатку треба якийсь YouTube канал завести. Наступне. Хвороба звичайна. Ну, хвороба звичайна, з другої сторони, треба перевіритися, тому те, що є всі люди хворі, у всіх є хвороби, у всіх є якісь проблеми. Звільнення з роботи. Згадуємо, ну, в принципі, вчора нічого такого не сталося, щоб нас сьогодні саме звільнили. Значить, треба піти на роботу, розібратися, а не думати про те, що є якісь проблеми чи ні. Дитина в школі, ну, добре, молодець. Треба буде сходити до директора, ну, значить, сходимо. Так? Коли ми викреслюємо те, чого не станеться, ми можемо повністю викреслити позиції, де наш мозок хотів би перебувати. Так? Що тоді стається? Тоді ця частина просто витирається, Мозкові вже не цікаво. Ми це вже все розібрали і вже все відкинули. Він вже зрозумів, цього не буде. Так? Що ж буде? А буде розширюватися наша реальність, та, яка є. Фантастичні так само прибираємо. І тепер в нас замість оцих фантастичних, поганих і реалістичних поганих моментів буде наш план на день. Значить, нічого не трапилося, слід перевіритися, бо щось муляє, щось болить. Значить, перше, не слід, а там перевіряюся у лікаря стосовно проблем зі здоров'ям. Тут з фантастичних майбутніх варіантів ми чітко пишемо дату, коли ми це робимо. Оце я роблю там сьогодні о там 15:00. Є. Наступний момент. Що там у нас? Варто більше приділяти увагу партнеру, дітям і варто є. Значить, приділяю увагу сім'ї, йдемо у кіно. Коли це робимо? Завтра сеанс на 19:00. І що ж у нас там було? Варто, стосовно роботи, значить, розмовляю з керівником стосовно ситуації на роботі. Коли це роблю? Приходжу сьогодні о там 10:00, підходжу до керівника.
Все, є. Ми перейшли на чіткий план, де мозок чітко розуміє, що йому треба зробити. Зранку, якщо ми плануємо якісь події на наш день, є величезна вірогідність того, що ми це зробимо. Чому? Тому що після сну людина забуває близько від 30 до 70% тієї інформації, яку вона пам'ятала ще вчора. Тому з вечора треба налаштовувати себе на гарний сон, треба засинати, треба спати, а зранку треба робити основні плани і відкидати всі ситуації, котрі тривожать нас і не дають нам можливості ефективно працювати. Дякую, будьте здорові, будьте щасливі, не беріть дурного до голови, не тривожтеся дарма і при можливості розписуйте собі варіанти свого майбутнього, програмуйте себе на те, що ви ефективний і успішний, а не на різні погані якісь ситуації. Завжди ми можемо налаштувати себе таким чином, що в нас все буде виходити. Слава Україні!